Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і е, зараз буде така трошечки неординарна, не, незвична, е, здається, я так, можливо, ви інакше це бачите, а, тема. Е, дивіться, сталася трагедія в Чернігові. І тут пов'язані деякі особи, е, Резніков, Берлінська, відчуваєте? Ось, а що я хочу цим сказати? Мене вже запитували, на жаль, я не скопіювала собі, ні скріншот не зробила цього запитання, але так по пам'яті я зараз буду згадувати. Тобто, ходили чутки, що хочуть е, замінити Резнікова, зняти його, ось, і хочуть жінку покласти. Дуже багато хто казав, це може бути Верещук, це може бути ще хтось. Ви знаєте, а таке припущення було, що хочуть зробити, верніше покласти таку Берлінську, Марію Берлінську. Всі ви знаєте, це волонтер, вона, здається, з чотирнадцятого року, здається, навіть з Майдану. Наскільки я, якщо я не помиляюсь, вона, здається, навіть за кордоном жила, десь, здається, в Америці, але зараз це не до справи. Її хотіли, вона дуже така, ну, як сказати, відважна жінка. Ось, і ходять чутки, що її підставили саме тим, що сталося в Чернігові. Давайте ми перевіримо цю інформацію, як нам покажуть карти. Дійсно її, перше запитання, чи дійсно хотіли її покласти на міністра оборони, тобто замість Резнікова? Ну, карта стверджувальна, да. Хотіли. Хотіли. Те, що да, то де. До речі, наскільки я розумію, а, пропозицій стосовно неї було багато. Так, це питання відповіли. Стопроцентно вони її хотіли. А тепер запитання інше. Ну, вони її тільки хотіли так для, ну, як би це сказати? На, насправді вони не хотіли. Так? Ну, подивимося зараз. Чи дійсно її підставили зараз, тому що вона визнала свою вину за організаторські ці, за організацію, вірніше, показ дронів і визнала свою вину. І так, чи підставили її тут?
Ви знаєте, хоч вона така молодець, досвіду у неї замало. Вона з тими гігантами не потягне. Так вона запальна, так вона, е, ну як би це, як у нас кажуть, пробивна. І організує все, і молодець, і доб'ється, і правильну справу робить. Але в неї досвіду, ну навіть не те, що досвіду у неї замало, вона заслабка проти тих гігантів е, в цьому плані. Да, дійсно, її хотіли покласти на це місце, але, ну, не просто хотіли покласти, а так, знаєте, скоріше за все. Але і насправді я так бачу, зараз я подивлюся. Мені просто стало теж цікаво. Е, так, вони її, будемо так говорити, з одної сторони вони ходили чутки, що хочуть її покласти, а з другої сторони, бачите, підстава знищити. Це навіть не те, що підстава, це знищити. Я тут бачу навіть знищити її. Щоб вона відійшла в сторону, щоб не заважала грабувати і надалі, щоб не пробивала. Вона ж з дронами займається, вона їх дійсно намагається, воює з владою, можна і так сказати. Я колись бачила її інтерв'ю, здається, годину, а може й більше, давала вона, забула журналістку, є питання. Ось колись, ну, можливо, дві-три неділі тому, можливо, більше, вже не пам'ятаю. То мені здалося, дуже толкова людина, я скажу людина, ось, дуже така розумна, так? Але вона заслабка проти цих гігантів. Ось якось так. Чи дійсно вона собі зіпсувала репутацію? Давайте запитаємо так. В принципі, я цю, ну да, трошки підчорнили, трошки, е, я так скажу, а, е, ті роти, які і так усьо хають, і її і, і так будуть хаяти. Тому, ви знаєте, цим її не зупинити. Тут ще більше я бачу запал, тут людина готова далі вкладатися, тут людина іде за нашу перемогу. Тобто я бачу, що людина, ем, навіть що її, це її, ну, да, болить. Е, так, ем, жертв багато, так, загинуло багато в Чернігові, але Її зараз не влада, ніхто її не залякає, вона і надалі, я наскільки бачу, буде продовжувати. В жертвенність її не принесуть, тобто вона і надалі буде активною, наскільки я вже з цього ряду бачу, так і буде далі активною. Але, що я ще бачу, у неї є якась підтримка. Є рука, яка її підтримує. Ось тут я помітила це. Я зараз не буду а, якісь догадки, щось це. І так, чи є в неї шанс стати міністром? Ну, замінити Рєзнікова на його місце. М. Ні, ні, на жаль, ні. Вони все зроблять для того, щоб її вже не покласти. Да, там все якось так. Якось так, мої дорогенькі. Але, наскільки я розумію, уже з того ряду її нічого не очернить. Тобто людина знає, що вона робить, і буде продовжувати і надалі робити свою справу, тобто волонтерити і дронами займатися. Щиро дякую вам за увагу, за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.